Христос Воскрес! Дорогі браття і сестри! Сьогодні ми з вами на порозі особливого часу – Світлої Седмиці. Це не просто дні після Великодня, це святкове продовження Пасхи, немовби як один довгий-довгий день, який наповнений світлом Воскреслого Христа. У ці дні Церква закликає нас не просто радіти, але жити в дусі Воскресіння, відчути на власному серці тріумф перемоги життя над смертю, світла над темрявою, благодаті над гріхом. Світла седмиця – це благословенний дар, у якому зберігається вся сила Пасхи, як у перлиночці відблиск сонця. Це час, коли небо і земля доторкаються один одного, коли храмове богослужіння нагадує нам Царство Боже, і коли кожен православний християнин покликаний бути свідком Воскресіння. Причому не тільки словами, але і життям. У ці дні церква відкриває перед нами двері радості і закликає не лише бути присутніми на богослужіннях, але і дозволити пасхальній благодаті увійти до глибин наших сердець. Недаремно Світла Седмиця – це єдиний період року, коли царські врата у храмі залишаються відкритими постійно. Це знак того, що небеса відкриті, а Христос сам є посеред нас, як воскреслий переможець і Спаситель. Сьогодні ми запрошуємо вас заглибитися у кожен день цієї світлої седмиці, не лише як у частину церковного календаря, але як у живу подорож із Воскреслим Христом, який йде поруч з нами, говорить до нас у слові, укріплює нас у таїнствах і надихає до нового життя. Нехай ця подорож стане для кожного з нас порадником світлого тижня, духовним і практичним, щоб ми не лише зберегли радість Пасхи у серці, але і навчилися нести її в кожен день, у кожну справу, у кожне наше рішення, у кожне слово та у кожен подих. Христос Воскрес!
Світлий понеділок. Перший день після Пасхи, коли ще церква перебуває у великому тріумфі Воскресіння, цей день відкриває нам новий ритм буття, ритм воскреслого життя. У богослужінні лунає знову тропар «Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в домовинах життя дарував». І ми стаємо учасниками цієї перемоги не тільки як слухачі, а як і ті, хто покликаний жити у світлі нового буття. У цей день апостоли почали нести благу вістку Воскресіння, і ми теж покликані стати апостолами у власному житті, у нашій родині, на роботі та у спілкуванні з оточуючими нас людьми. Пасха не завершує шлях, вона відкриває нову дорогу, як перший день творіння у книзі буття, так і світлий понеділок символізує початок нового часу, коли все навколо перетворюється. Воскресіння не тільки факт, а й джерело сили, саме з нього починається наш шлях до духовного відновлення. Особливістю цього дня є те, що ми маємо прийняти Воскресіння не лише як подію, а як і спосіб буття. Усе – думки, слова, стосунки, побут – тепер все повинно бути воскреслими, очищеними та вірними Господу. Браття і сестри, звичайно, якщо є у вас змога, візьміть участь у Божественній літургії, яка звершується з відкритими царськими вратами, як знаменням відкритого раю. Під час богослужіння особливо прислухайтеся до молитв. Саме у молитвах цього дня сконцентрована суть спасіння. Звичайно, зранку, прокинувшись, прочитайте ранкове молитовне правило. Звертаємо вашу увагу, що від Пасхи до Вознесіння замість молитви до Святого Духа Царю Небесний співаємо тропар Пасхи. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в домовинах життя дарував. Співаємо його тричі.
Ранкову молитву замість «Достойно є» від Пасхи до Вознесіння закінчуємо приспівом дев'ятої пісні канону Пасхи. Ангел звістив благодатний: чистая Діво, радуйся, і знову кажу, радуйся, твій син воскрес на третій день із гробу і мертвих воскресив. Люди, веселіться! Світися, світися, новий Єрусалиме, слава Господня над тобою воссіяє, торжествуй нині і веселись, Сіоне, ти ж чистая величайся, Богородице, воскресінням Різдва Твого. Аналогічно розпочинаємо і закінчуємо вечірні молитви. Такий початок і таке закінчення ми проголошуємо до Вознесіння. Браті і сестри, хоч даний тиждень і не пісний, не перетворюємо нашу святкову радість на черевоугодництво. Нехай наша трапеза буде вдячною. І, звичайно, перед кожним прийняттям їжі спільна молитва. Поділіться пасхальними стравами з тими, хто самотній або хто в потребі. Звичайно, що цей день варто почати із звершення хоч би одного вчинку, що свідчить про наше з вами вже воскресле життя. Примиріться з тими, з ким ви давно не спілкувалися. Привітайте його із Воскресінням. Поділіться цією радістю, словом, ділом чи молитвою. І нехай світлий понеділок, нехай кожне ваше слово в цей день буде свідченням того, що Христос справді воскрес. А Його Воскресіння змінює все. І нехай у світлий понеділок у вашому домі панує спів псалмів і любов, у серці тиша і вдячність, а у відносинах примирення. Світлий вівторок. Цей день продовжує радість, яка була у понеділок, але цього дня церква особливо згадує жінок-мироносиць, перших благовісниць Воскресіння. Їх шлях почався в темряві. Рано вранці, коли було ще темно, вони йшли до гробу Господнього, йшли не для тріумфу, а щоб служити, щоб намастити його тіло, йшли з болем, але з любов'ю. І саме любов, вірна навіть перед смертю, стає дверима до світла.
І вони перші почули звістку: Він воскрес. У цьому є велика істина. Хто зберігає вірність Христу у годину темряви, той першим зустріне Його у славі. Мироносиці – образ не тільки жінок, але й кожного з нас, хто щиро служить, незважаючи на той камінь, що при вході, не зважаючи на постійну важкість серця, не зважаючи на проблеми і на страх. Цей день також є днем благовістя, благовістям про те, що ми маємо нести звістку про Воскресіння. У нашому світі, у нашій державі дуже багато смутку, зневіри, духовної смерті. І саме тепер ми маємо нести туди слово життя. Світлий вівторок – день тих, хто не боїться виходити з дому з ароматами служіння та радості. Браття і сестри, по можливості візьміть участь у літургії. Цього дня читаються уривки з Євангелія про явлення Воскреслого Христа. Нехай ці уривки запалять наше серце, як палало у учнів Ісуса. Якщо ви не на богослужінні, прочитайте розділи про жінок-мироносиць в Євангеліях. Від Іоанна, розділ двадцятий, від Луки, розділ двадцять четвертий, від Марка, розділ шістнадцятий. І поміркуйте, що для вас є каменем при вході. Чи віримо, що його може відвалити Господь? Звичайно, зранку ми проголошуємо подячну молитву за дар жіночого служіння, за всіх жінок-християнок, які є живими іконами вірності. Помолімося особливо за жінок у наших родинах, за наших матерів, за наших сестер, за бабусь, щоб у них було миро молитви і віра, яка ніколи не боїться темряви. За святковим столом давайте згадаємо жінок, які служать у тиші і самовідданості. Якщо у родині готує хтось один, подякуйте йому щиро. Цей день хороший приклад не тільки щоб щось куштувати, але і готувати з любов'ю. Вечерю зробіть простою, але спільною, і з вдячністю за любов і служіння.
Браття і сестри, якщо є можливість, відвідайте когось, хто у зневірі в цей день, чи просто перезвоніть тій людині, яка ви знаєте, що самотня, чи скажіть їй: Христос Воскрес, і це змінить багато чого. Жінкам у цей день благословення бути мироносицями у сучасному світі, дарувати надію, молитися за ближніх, плекати світло в домі, чоловікам вшановувати жінок словами, увагою, спільною молитвою та любов'ю. У світлий вівторок нехай кожне серце наблизиться до образу мироносиць з любов'ю, вірністю і надією. Пам'ятаємо всі, Воскресіння не тиша кладовища, а голос, що лунає крізь віки. Радійте, не бійтеся, нехай же і наша віра буде дієвою, а наша любов відважною. Нехай Воскреслий Христос явиться кожному з нас на дорозі нашого життя, як той, хто завжди поруч. Світла середа. На світлу середу читається євангельська історія від Луки, розділ двадцять четвертий, вірші тринадцятий тридцять п'ятий, про учнів, які йшли до поселення Емауса. Це день, коли Христос іде поруч, але його не впізнають. Він не приходить з блискавками і голосом з неба, а йде як подорожній, той, хто розділяє дорогу. У цій події глибина нашого щоденного християнства. Христос завжди поруч, але дуже часто ми Його не бачимо. Пізнання приходить через Слово, через Священне Писання та через Євхаристію. Учні кажуть: чи не палало в нас серце, коли Він говорив до нас дорогою? І в цьому палаючому серці і відповідь. Воскреслий Христос торкається серця ще перш ніж Він з'явиться у видимості. Цей день запрошує кожного з нас розпізнавати Господа у звичних речах, відкрити Слово Боже як зустрічі з Ним, готувати своє серце до літургії, до пізнання Воскреслого в ламанні хліба.
Браття і сестри, якщо є можливість, візьміть участь у літургії. Звичайно, якщо такого можливості у вас немає, прочитайте ранкове молитовне правило і, звичайно, вечірнє молитовне правило, і прочитайте вдома уривок про Емаус в Євангелії від Луки, розділ двадцять четвертий, вірші тринадцятий тридцять п'ятий. Читайте цей уривок в родинному колі, оскільки родина дає можливість нам наблизитися до Ісуса Христа через ту любов і те благословення, яку ми відчуваємо в колі своїх близьких. Перед трапезою у світлу середу прочитайте короткий уривок з Євангелія. В обідню або вечірню пору пригадайте духовну суть переломлення хліба. Благословіть хліб, поділіться з близькими і з вдячністю, якщо є така можливість, передайте частину їжі комусь, хто її потребує. Свідомий поділ їжі як жест євхаристійної вдячності. Якщо працюєте або навчаєтесь, зверніть увагу на подорожнього, Христа в обличчі іншого. І наприкінці дня згадайте, а чому сьогодні Христос ішов поряд із вами? Навіть непомітно, в яких справах ви відчували Його присутність. Браття і сестри, у світлу середу пам'ятаємо, що Христос не завжди пізнається в чуді, але завжди присутній у простоті. Нехай наше серце палає, коли читаємо Його Слово. Нехай наші очі відкриваються, коли ми ділимося хлібом і любов'ю. Бо дорога до Емауса – це дорога кожного з нас, і Ісус Христос уже поруч.